Друзі, радий привітати вас всіх на каналі Анни Атаманової. Ми з вами давно не бачились і з Анною також, тому я вас вітаю, Анна.
Вітаю.
А, що ж, як завжди, традиційно, а, те, що не в прямому ефірі, це у нас міста для наших любих глядачів. Дуже багато жахливих подій, на жаль, сталося за той час, коли ми не бачились. Багато ваших прогнозів, як завжди, збулися. І давайте тоді розпочнемо з міста, яке, на мою думку, найбільше постраждало за останній час. Це Харків. Власне, там прилетіло в епіцентр, в мій улюблений, до речі, епіцентр. Я там постійно скуплявся, коли проживав в Харкові. Що ж, давайте розпочнемо. Чого ми можемо очікувати для Харкова, Харківщини в плані наступу або обстрілів на найближчий тиждень?
Ближче до центру я бачу прильоти можуть бути. Харківщина. Обстріли будуть сильними ракетами, влучання будуть, жертви. Наступ ще більше будуть активно наступати. Бачите, жертви біля центру, установи.
Угу.
І ще я чітко поки що не бачу, але а, супермаркет, якийсь магазин, ресторан ще залишається все одно. Так як я бачу, що за відчуттям можуть бути, на жаль, прильоти.
Угу. Що ж, будемо сподіватися, що у мене небезпека хоча б цього разу. А, і давайте перейдемо до Сумщини. Прикордонна так само територія. Чи можна очікувати там наступу або посилення якихось обстрілів?
Так, готуються. Біля кордону посилення обстрілів дійсно буде, але зараз про це розмовляють і е, наші військові готуються до захисту. Бачите, дійсно, дійсно загроза є.
Угу.
Але найбільш буде активно а, Харків, Харківщина.
Угу. А, а давайте ще подивимось Рівненщину та Житомирщину разом. А, в плані наступу з боку Білорусі останнім часом знову дуже е, галасно підіймається ця тема, як в двадцять другому році, як було в двадцять третьому. Чи можна очікувати, або навіть на Київ з Білорусі, можемо ми очікувати нового наступу?
Київщина. Більш як Київщина поки що показує шлях.
Угу.
Вони ще не вирішили точно.
Рівненщина і Житомирщина. От Київщина, бачите, я бачу, що зараз найбільше готується Київщина київським шляхом.
Угу.
Але ми дуже-дуже гарно підготуємось до цього.
Що ж, будемо сподіватися. Е, До речі, ми так заговорили про підготовку. Е, Давайте два слова буквально. Що ви бачите е, по форти- фортифікаційних спорудах наших?
Угу.
Е, Наскільки активно йде оборона і е, чи вчасно ми почали готуватися до цього? Е, Враховуючи досвід Харківщини, звісно.
Одещину потрібно і Сумщину більше захищати, ще більше. Ще більше потрібно захисту.
Угу. А е, в плані Одещини, е, як вони збираються туди?
Угу. І Чернігівщину, Одещину, Одещину обстріли, сильні обстріли.
Ага. Угу.
От, так. Знову ж таки, якісь приміщення е, світлого кольору, переважно світлого кольору, де такі вікна не дуже великі, здорові. Може, це музей, може, це якийсь театр, щось таке.
Угу. Ем, а про столицю, якщо ми заговорили так, ем, в плані обстрілів, е, чого очікувати Києву та Київщині, поки спокійно, але чи буде спокійно і далі?
Угу. Ну, спокійно, я скажу так, що обстріли постійно є, але ж ми відбиваємо.
Угу.
Надалі будемо відбивати, обстріли будуть частими, але потрібно бути обережним, тому що я бачу по картам, що готують сильнішими ракетами, якимись дуже небезпечними обстрілювати.
Угу. Е, що ж, дуже дякую. Е, Останнім часом ми повернулися в е, осінь дві тисячі двадцять другого року, коли були блекаути, коли не було світла і ніхто не знав, що робити. Зараз, звісно, більша частина людей вже підготовлена, е, знає, до чого готуватися і що робити. А якщо нас таке накриває зараз влітку, чого нам очікувати за вашими прогнозами взимку?
Для мене, знаєте, потрібно, я бачу період дуже важливий. Це літо по вересень місяць.
Угу.
І от тоді вже можна буде зрозуміти іншу картину надалі. Зараз дуже вирішується в найближчі ці місяці майбутнє України.
Угу.
Чи будуть домовленості, чи буде продовження війни.
Угу. А, і якщо так пофантазувати, якщо там, наприклад, найближчі півроку закінчиться війна, ми зможемо так швидко відновити наші енергосистемні ресурси?
Потрошку, помалу будемо відновлювати. До речі, якщо а, відповісти на попереднє запитання, взимку повного, абсолютно прям повного блекауту не буде. Але затримки з світлом, перебої з інтернетом будуть.
Угу. Гірша буде ситуація, ніж зараз?
Дивлячись де, ні, не гірше. Харківщина, от там дуже складно буде.
Угу. Що ж, дуже вам дякую. Давайте ще продивимось Херсон, Херсонщину. Які перспективи наразі має ця область? Що, чого там можна очікувати?
Херсон, знову ж таки, небезпека йде. Активні будуть бойові дії, багато жертв і дійсно небезпечно. Якщо хтось там ще залишився, то будьте готові, що або десь переїхати, якщо є можливість, або до того, що буде дійсно небезпечно.
Угу.
Посилюватись будуть воєнні дії.
А про Запоріжжя та Запорізьку область, зокрема, я часто відокремлюю Енергодар, тому що це також така порохова бочка, і невідомо, що може там бути.
Угу. Запоріжжя. Запоріжжя, так, дійсно небезпека є там. Знову ж таки, багато буде жертв серед військових. Запорізька область і вибухи будуть, обстріли будуть частими. Так, дійсно. Чоловічі жертви бачу. Знову мені йде, я вже на попередньому каналу казала, як собачий майданчик або навчальна якась школа, де собак тренують, отам небезпека йде. Вибух поруч.
Давайте ще Дніпропетровську область продивимось на наступний тиждень так само.
Угу.
А, йде сигнал, не впевнена, що саме конкретно Дніпро, Дніпропетровська область, за дітей, за підлітків. Бути обережними. Так, повітряні тривоги будуть, небезпека буде. сьоме, одинадцяте число, шістнадцяте. Бути дуже обережними. Вечірній час.
Угу. Е, ще ми торкнулися теми Чернігівщини, але не дуже поглибилися. Давайте е, окремо роздивимось, чого можна чекати.
Чернігівщина. Так, є стратегія, є план. Біля Чернігівщини з боку Білорусі є дійсно такий шлях. Бачите, вони його не виключають, але спочатку ніби як Сумщина, а потім інші точки. Чернігівщина небезпечно одинадцятого числа, сьомого місяця бути обережними, дванадцяте число на сьомий місяць.
Угу. Цікаво, друзі, обов'язково слідкуйте за оновленнями. Ми ближче до липня, звісно, ще раз продивимось Чернігів та Чернігівщину. Давайте останню область на сьогодні, яку я ще хотів би продивитись, це Миколаївську, Миколаївщина загалом. От чого там можна очікувати?
Десь біля дороги а, жертви будуть, травмування, обстріли будуть жінки. Ближче до центру, знову ж таки, там з світлом проблеми мають бути. Обстріли будуть, на жаль. Дійсно, дрони, те, що летить. Частного типу будинки, бачу влучання. Не просто буде, на жаль, в Миколаївщині. Небезпечно.
Угу. Дуже вам дякую, Анно, за прогноз і для нас, і для вас, і для українців, для всіх, для всіх. І я хочу наостанок пройтися такою новою експериментальною рубрикою, назвемо її «Світ, де ми живемо».
Угу.
Розпочнемо з першого. Це огляд останніх новин і ваш особистий погляд на все те, що відбувається.
Угу. Угу.
Перша новина, яка мене дуже зачепила, Трамп заявив на одному зі своїх заходів, що якщо б він був президентом, то він би Розбомбив Пекін і Москву. Коли почалася війна в Україні, він би розбомбив Москву, а якщо Пекін напав би на Тайвань, то він, відповідно, знищив би Пекін. Мені цікава ваша думка з приводу цього, що це? Це політичний ход, маніпуляція? Ну, бо я дуже сумніваюся, що це може бути правдою.
Хитрість. Хитрість для того, щоб отримати владу, повернутись до влади. Це просто пусті слова й пусті погрози, щоб сподобатись людям. Просто гра на публіку. Однозначно так би ніхто б не робив.
Дуже вам дякую. Що ж, ще Росія вперше визнала, що тримає в заручниках українську журналістку. Вони не надають доступу до неї навіть представникам Червоного Хреста. Ви могли би побачити долю? Я зараз знайду вам фотографію її.
Угу. Таке темне волосся, каштанове.
Угу.
Я бачу вже.
Так. Ось ця дівчина. Вона перебуває в полоні вже майже рік.
Угу. Темне волосся, так. Я її побачила. О, як її ім'я?
Е, Олена, наче.
Олена, Олена, О, іде ім'я. О. Біля неї постійно хтось ходить, допити, терор, випитування. Вона знає якусь інформацію, так вважають.
Угу.
Не просто так. Постійні допити, психологічні тиски, давки, знущання, ви... витягування інформації. Вона щось знає важливе для Росії.
Угу.
Так вони думають.
Що ж, дякую вам дуже, Анно. І остання е, тема, яку я хочу, якою я хочу з вами поділитися сьогодні, е, так само вне контексту. Ка ен де ер відправила понад ста п'ятдесяти повітряних куль зі сміттям до Південної Кореї. Е, що це за хід? Е, чому так відбувається? Для чого це, як ви думаєте? Це якась нова, новий вид провокацій?
Ще раз, сміття відправили до...
Так, Пів, Північна Корея відправила сто п'ятдесят кульок е, повітряних зі сміттям е, в Південну Корею.
А от ці кульки потрібно дослідити.
Тобто там не просто сміття.
Угу, там якийсь вірус є для дітей небезпечний.
Ага, тобто це навіть не жартома, а ось така.
Це і жартома, і от таке приниження, і тут же якийсь вірус для дітей.
<clears throat> Ага. Угу. Дуже цікаво, будемо слідкувати за розвитком подій, світ, в якому ми живемо, і ми з Анною також, і ви разом із нами. Дякую, що були сьогодні, доєднались до нашого ефіру. Анно, дякую вам за прогнози, за прекрасні наші двадцять хвилин.
Дякую вам.
Будь ласка, залишайтесь з нами і приходьте кожну середу на прямий ефір о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі, до побачення.
До побачення.